Слава Україні! Збираюся я артпальчиком їхати нарубати трошки щепи для котла твердопаливного. Так, заляв, заляв гарячої води в трактор. Заляв гарячої води. Антифріз не заливаю, бо, блін, зимою щось погано заводиться. Лучше теплої, теплої водички вляти. Та й зараз будемо пробувати заводити. Масло вже включив. Масло піщить, блядь. Все. Це все діло ми піднімаємо. Так, їду, цепляю прицепчика і буду вирушати в дорогу. Зараз я все позбираю, що мені треба. Е, буду десь бити, включуся. Результат. Дві годинки, ну, дві годинки, півтора годинки роботи. Повний, повний віз.
І прибрана площадочка. Люди приїжджають, ріжуть, геляки накидають, а за собою прибирати не прибирають. Ось такий от свинюшник там робиться. Таке саме тут було. Вони грубше, грубше забирають, а тоньше, тоньше нафіг нікому не нужне. Викидають його на дорогу. Так що, а цього палити хватить мені майже. Та майже, майже на тиждень точно хватить палити. Така от фракція виходить. Бита. Так. Отакий от, такий от результат. Ладно. Збираюся, я буду їхати додому. Десь вдома будемо розпалювати в котлові, ще покажу, як я загружаю і як воно горить. Доснімемо ще відео. У нас вже весна сьогодні. Погодка шепче. Хоча сьогодні дев'ятнадцяте грудня. Так, все, я вже на місці. Будемо зливати водичку з радіатора. Блядь, крило, сука. Скоро йому буде піздець тому крилові, блядь, треба буде, сука, друге крило купляти. Водичка тепленька, блядь. Так, це з блока і з радіатора пробку. Все. Пробку сюди. Так. Ну що ж, на сьогодні все. Арпальчик відпрацював як має бути. Я думаю, десь через тиждень. Не знаю, як він там знімає на голові. Камера через тиждень. Ще раз поїдемо. Закінчиться це. Поїдемо ще раз наб'ємо. Ножички ще, ще гострі. Ще нічого їм немає. Ще можна бити. Ах, ним, в принципі, і фігню набив, так щоб, щоб вони затопилися, то вони, я думаю, що не вспіли затопитися. Так що якось так.
Так, ладно, ще буду десь розпалювати в котлові, покажу, як воно горить. Як я заложую. Поки що, поки що все. Котел почищений. Зараз будемо робити закладку. Тут верх почищений. Так, зараз я занесу, заложу і покажу вам, що я стільки закладаю. Так, два відра з воза. І відро в мене ще є такого тогорічнього. Я спеціально набив. Включаємо піддув. Трошки розгорілося, зараз воно почне розганяти. Е, зараз першочергова задача — це набрати на котлові робочу температуру. У мене зараз стоїть п'ятдесят п'ять градусів. А далі почнеться просто підтримка температури. Так що до того, як він набере температуру, мені придеться зробити десь ще дві закладки. Зараз ця перегорить закладка, ще одну, так само я два відра закидаю, і потім ще одну. І далі вже буде робоча температура. Все, розгорілося. Закриваємо. Все. Отак от працює вентилятор. Так, відколи розпалив, десь пройшло півтора годинки. п'ятдесят два. Давайте подивимося всередину. Що всередині робиться. Ну, вже майже догоріє. Догорає, то есть. Вже догорає. Зараз е, роблю закладку знов два відра. Цими двома відрами наступними воно дожене до п'ятдесяти п'яти вже. А вже наступні два відра будуть просто для підтримки, там вже буде на годинок чотири, три-чотири годинки буде хватати відер. Так що якось так. Ладно, йду я за відрами, заношу, закидаю в котел. Е, пройшло ще десь біля, біля півтора години часу, десь так, коротше. Температура зараз вже шістдесят. Ой, задана температура п'ятдесят шість на котлові.
Все, вже, вже воно собі працює на підтримку температури просто. Зараз я докидаю до повного, і це буде вже на годинок три. Коротше, це виходить чотири відра. Це і щепи, що я бив, щоб на, нам розігнати котла до, до потрібної температури і, ну, і повністю систему всю розігнати до потрібної температури. А далі вже підтримка. Ну, за вечір в мене згорає приблизно. Я десь до дванадцяти, виходить, палю щепою. А далі просто заложую повного котла грубими, грубими ломаками і до ранку він горить собі просто на цьому, вже на грубому. Якось так. Ладно, закидаємо, буде, буде, буде цей, буде можливість, ще включуся, покажу вам. Отак от виглядає, не знаю, чи видно, чи не видно. Заложений повністю доверху. Е, три відра мене влізло. Таке во. Отаке у мене відро. Ну, зручненьке. Класно ним засипати, не знаю. Знайшов себе на базарі, воно. Отак от дивіться, вгинається, коротше, йому пофіг, коротше, все. Ну, бачите, дивіться. Ну, дивіться, такому, воно тако складається. Відро взагалі класне, зложив собі, з нього витрусив туди. Просто супер. Так, що ж, все, закладочка зроблена. Чекаємо три години, через три години включуся. Так, догорає вже останнє те, що я закидав, е, ці е, дрібні порубані. На котлові зараз п'ятдесят, п'ятдесят сім. Зараз робимо повну закладочку до самого верху е, цими е, грубими ломаками, коротше. Закладаю до самого верху. І цього хватить до самого ранку. Так, ладно, заложу, покажу. Так, не знаю, буде нормально видно чи не нормально. Е, закладка повністю попід самий верх. Е, Даже не тверда порода, це сосна, і там дві ломаки, по-моєму, кинув ясена сухого. А це сосна, даже, блін, не, не там не, не я би не сказав, не суха, а вже та сосна, яка вже перегниває. Так, і що, все, закриваємо і до годин, так приблизно чотирьох-п'яти воно буде горіти в котлові. А далі ще тепло буде тримати. І завтра в годин десь два-три, ну, смотря від погоди, якщо вітер сильний, там, якщо почне, ну, почне в хаті холодати, то й, то й будемо розпалювати, коротше. Отаке от невеличке відео получилося по цьому, по, по арпалові, так би сказати, так разом ще по котлові трошки розказав. Е-е, кому сподобалось дане відео, підписуємось на канал, ставимо лайки. Е, буду їхати бити арпалом, ще щось знімлю, покажу. Ще є що знімати, коротше. А, ну да, це, між прочим, не доказав. Це от температура трошки вже впала, бо я відкрив. п'ятдесят п'ять це в системі самі опалення, а оця от температура.
Це ще в мене є датчик шістдесят шість. Це іменно в котлові температура яка. Е, так, ну вроді так вам розказав. Е, да, це от задвіжка, що на вихлоп, типа, е, ну, типа на ці, на дим, коротше, та що е, вона в мене перекрита. Е, стоїть, коротше, десь. Блін, настільки. Раз, два. Ну, коротше, на е, так половина десь. Трошки, трошки, коротше, більше половини вона в мене виходить. Оце, е, типа, так перекрита, так відкрита, а вона в мене стоїть отако, коротше, виходить десь на три, три четвертих. Цього хватає і е, в котлові нормально температура тримається, не, не бистро втікає. І так, в принципі, непогано. Так, що ж, ну, якось так. Дякую за увагу. Е, котел, між прочим, е, вже третій рік в мене працює. Котлом повністю задоволений. Е, KRONAS, фірма хороша, на двадцять два кіловати. Можна було б ставити трошки і меншого, але, ну, що взяв, то, то поставив. На що було гроші, то і взяв. Е, цей. Е, котлом повністю задоволений. Е, якщо хтось хоче собі три роки, рекомендую. Поки що без ніяких нарікань. Так, все, прощаємося. Підписуємось на канал, ставимо лайки, давайте доб'ємо вже дві тисячі підписників. Е, на дві тисячі підписників зробимо якийсь невеличкий розіграш подаруночка. Е, поки що все. На все добре.